Базар польський. Самий великий базар, короче. Якби базар есть базар. Все тоже в таком самом состоянии. В мусоре все. Не, ну потом тут прибирають, кстати. Друзі, це, це відомий варшавський базар KOLO. Уже з- закриття цього базару, вже прийшов під кінець. Ну, якби це треш. Просто мусорка, бом- бомжі, я не знаю, хто вони приходять, якийсь мусор тут продають. Всяке таке, що на мусорках валяється. Воно все в такому, ну, ду- дуже, дуже, <laughs> дуже страшному стані. Ну, якби таке, таке оце, такі оце історії. То що <laughs> багато я бачив, що тут є, продають на базарі, ну, чемодани старі. Е, багато я бачив такого продають, ну, якби викидають на мусорку. Оце от. Він здоровений, дуже здоровий цей базар. Такий торговий ряд. Ну, вони <laughs> приїхали, попродавали, пооставляли мусор, уїхали. Оце якби теж трошки, щоб ви не думали, що тут такі прям чистокровні європейці теж за собою оставляють сміття, потім приходять служби і це все убирають. Як батько воно в бусику прибирає, все, якби на закриття прийшли. На закриття цього праздника ми прийшли сьогодні, вже опоздали ми на, на розсвіт базарній. Ну, а хто ходить в два часа дня на базар. І так, е, базар KOLO, знаєте, я якби ну, очікував чогось більшого враження. Коротше, якщо порівняти цей базар, то це якась така чаплинка, у нас Каховка м, дві тисячі четвертого року. Тим паче сьогодні погода не для базара, а неділя. І якби всі супермаркети закриті, працює тільки цей базар KOLO. Коротше, я як прийшов, подивився на це все. Ну, знаєте, лихі дев'яності, я вам так скажу. Дуже багато камкарів, які там продають те, що на мусорці валяється, те, що якби вже треба викинути, там продається. Ду- Дуже багато барахла в плані там продуктів, в плані фруктів, овочів дійсно набагато дешевші ціни, деш- дешевші ціни, ніж там в Бідрьонках, в Лідлах, виноград, картошка, помідори, огірки, перець, дуже багато. Ну, як на базарі, знаєте, якби в принципі, в принципі ціни вигідні. Дуже багато українців. Оскільки скільки я тут этот самий ходив, прям українці люблять базар, у нас це в стихії. Ну, у нас в Україні оцей базар такого палаточного типу, палаточного типу, він вже переріс в бутіковий тип. Ти заходиш на базар, в кожного свій бутічок, воно якось так, в принципі, культурно, в принципі, <laughs> охайно. Тут дуже багато сміття, воно все в смітті, воно валяється просто, просто мусорка якась.
Дуже багато просрочки продають. Як мені казали, що продають багато просрочки різних цих мілок, сирків, творожків, всяких таке там є. Якась нелегалчини, сигарет дуже багато різних продають. Алкоголь я побачив з-під поли, домашнє сало, м'ясо продають. Оце це все є, прикольно, в принципі. Так що, якщо щось там дійсно треба з якихось таких предметів обіходу в плані барахолки, можна туди залетіти і собі щось знайти. Там всякі отвертки, всякі предмети різної ретро-сторони, яку, які хтось викинув на мусорку, чи де хтось знайшов. Е, велосипеди, самокати, дуже багато цих є велосипедів. Я так зрозумів, що вони крадені. Ну, побачив я таке. Отакий оце базар KOLO, знаєте, коротенько зайшов, подивився. Я вам скажу, що в нас в Чаплинці, тим паче в Херсоні, набагато кращі базари. Ну, у нас базар, він е, працює якби повсякденно, у нього якби така функція. А тут базар працює тільки один день в неділю. В неділю працює базар. До речі, хочу, хочу звернути вашу увагу на паркову зону, яка знаходиться в нашому старенькому районі, де кругом п'ятиэтажки, ну це не новий район. Паркова зона просто шикарна. У тебе є вихідний, ти виходиш сюди і просто насолоджуєшся такою от просто ахеренною осінню. І так трошки остиває твоя душа, остивають твої емоції, і все так наповнюється природою. Це, це дійсно круто, так що вмійте, вмійте насолоджуватись моментом. Все.
Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої, а вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
Отаке оце коротеньке відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Отак.